Сьогодні ми будемо готувати копчених качок. Для того, щоб качку закоптити, її треба спершу ощипати.
Казимирович, а ви любите коптить, мабуть, крижнів найбільше.
Не обов'язково. Для копчення годяться майже всі види диких качок. Лисуха. Ощипану і осмалену птицю починаємо потрошити. Після того, як ми випотрошили, гарно вимили, вимили птицю, викладаємо її на кілька хвилин, щоб вона підсохла на протязі кількох хвилин. Поки підготовлені нами тушки дичини підсихають, я розповім вам про влаштування ящика для копчення. Металевий ящик розміром п'ятдесят на п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, зварений методом електрозварки, влаштовані вушка для того, щоб на їх положити решітки. Ящик цей повинен герметично закриватись. На дно ящика ложимо трісочки із дерева листяних порід. Можна ложити вільху, яблуню, ну, в кого що є. Ми ложимо вишню. Цих трісочок повинно бути небагато, тому що якщо положимо багато, буде гіркота і ми зіпсуємо нашу дичину. Ложимо на дно. Зверху ложимо противень для того, щоб жир, який виплавлюється під час копчення, не витікав на дно і не горів. Потім ложимо решітку, на яку будемо ложити підготовлені вже для копчення тушки дичини. Як це робиться, я зараз вам покажу. Тушки підсохли, і ми тепер приступаємо до натирання сумішю солі і спецій. Натираємо її зсередини, але не дуже багато, не дуже багато, щоб не зіпсувати. Після того, як ми натерли наші тушки, хвилин на сорок ми їх залишаємо, щоб вони просякнули сіллю і спеціями. Зараз мене оси з'їдять. Таким чином підготовлені тушки закладемо в коптильний ящик. Ложимо їх акуратно на решітку, черевцем доверху, для того, щоб сік, який буде виділятися при великій температурі під час копчення, не витікав.
Ми положили наші тушки в ящик коптильний. І тепер закриваємо його герметичною кришкою. Закрили, після чого ставимо ящик на вогонь. Пройшло сорок п'ять хвилин. На слабому вогні. Готово. Смачного вам!